Вітаю вас, друзі! Поки Україна увесь час отримує нові і нові озброєння, на черзі вже F-16, росіяни на повному серйозі розповідають, що їхня так звана демілітаризація йде за планом.
Одной из задач была демилитаризация Украины.
Демилитаризация, слушайте, наводнили Украину оружием, то есть, ну, получилось ровно наоборот.
Фактически эта задача во многом выполнена.
Разом з тим росіяни не зупиняються у продукуванні фейків щодо українського командування і ховають вже знову вкотре Залужного та Буданова.
И уже на сегодняшний день мертвый Залужный.
Это все что значит? Что Залужный мертвый, на него как на мертвого можно вешать все что угодно?
Начальник военной разведки Украины исчез после российского удара.
І щоби ні у кого не виникало жодних сумнівів, росіяни використали для поширення фейків надзвичайно надійне джерело. У бій пустили Киву.
Медведь в берлоге. Медведь проснулся. И медведь встал на задние лапы.
Неясно тільки, чому такі важливі новини не коментує Татарський та Стремоусов.
10 тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Пушечка.
Про те, як росіяни вбили приблизно 10 Залужних і щонайменше 4 Буданових, і буду із вами сьогодні говорити. Але ви для початку підпишіться на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Росіяни та їхні пособники ховають українських командувачів ну приблизно раз на тиждень стабільно. Вони раніше іще ховали Сирського.
Погиб Сырский, это генерал-полковник, командующий обороной Артемовска.
Правда, погибший Сирський продовжує перебувати на Бахмутському напрямку.
Зламаємо хребет цьому звірю. От і далі будемо звільняти нашу землю. Слава Україні!
Але росіяни, якщо працюють, то працюють системно. Після того, як вони начебто ліквідували Сирського, вони почали іще буквально щодня вбивати по одному Залужному.
Погиб Залужный.
Так вот, сейчас можно говорить о том, что он устранен русской ракетой в начале мая.
Брехали росіяни та їхні пособники про Залужного дуже багато. Вони розказували, що Залужного вбив сам Зеленський. А потім казали, що ні, не Зеленський, а ракета і не вбила, а тільки поранила. І навіть коли вони дивилися на відео із Залужним на нове відео, казали усе одно, що його вбили.
О смерти Залужного принято решение в офисе президента Зеленского сообщить уже после проведения в Вильнюсе вот этого альянса НАТО.
Я маю підозру, що у росіян не тільки проблеми із когнітивними здібностями, а й ще щось із зором.
Не видно Залужного. Совсем не видно.
Никто Залужного не видел?
Да.
В доме не было Залужного, не пробегал?
Та найбільше мене потішила історія про кремлівських пропагандистів, які зустрічалися із Владіміром Путіним, і той їм натякав, що начебто таки справді Залужного вбили.
Я задал вопрос, где генерал Валерий Залужный.
Твердого ответа не было, но я так понял, что информация есть, что погиб.
Але тут кремлівський пропагандист набрехав щодо своєї розмови із Владіміром Путіним, бо сьогодні з'явилося відео, де лунає те саме питання. І Путін там не каже про вбивство Залужного, а натякає, що начебто його поранили. І це, друзі, прекрасно у будь-якому разі. Це означає, що божевільного діда його командири, його генерали далі годують фейками.
Залужный, да, вот Владимир Владимирович.
А? А где он, Залужный? Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей.
Я думаю, що рано чи пізно настане день, і Залужний особисто зможе Владіміру Путіну показати і пояснити, що він живий та неушкоджений. Але Путіну ця зустріч точно не сподобається. Проте це не все. Після того, як росіяни 20 разів поховали Залужного, вони почали ховати Буданова. Спочатку написали, що він був поранений, потім випустили знову ж таки важку інформаційну артилерію Киву.
Эта вся история каждому понятна. Мы – это каток.
І маленький гвинтік, він же каток, який раніше казав, що він вбивав росіян особисто, почав ходити по російському телебаченню та росіянам розповідати, що Буданова 100% точно вбили росіяни, і це ж підхопили інші пропагандисти.
Вдруг замолчали две ключевые фигуры противостояния – Залужный и Буданов.
Буданова убрали официальные власти. А российские удары здесь как прикрытие.
Я, кстати, вот был там на передовой, что-то Буданова не видел.
Щоби підтвердити свої фейки, росіяни навіть у тимчасово окупованому Криму знайшли могилу іншої людини, яку також звали Кирило Буданов, поставили портрет Буданова, того, який начальник головного управління розвідки, і сказали, що це точно він.
Хоронили Кирюху в Севастополе, в его родном городе.
Проте після цього сталося неймовірне. Вже загиблий, звісно ж, Буданов, якого вбили 100% росіяни, випустив по Сальдо 10 ракет.
По приказу господина Буданова и его называемого руководителя Зеленского была произведена охота за мной. Выпущено более 10 ракет.
І тоді росіяни вирішили вбити Буданова іще раз, знову за допомогою Іллі Киви, який про це написав, хоча сам напередодні казав, що це все брехня, Буданов насправді живий.
Нет, он живой, и с ним все в порядке. Но он приходит в себя.
После того, как ему стало страшно.
Наш агент Гвинтік прекрасно виконує свою роботу. Самим фактом присутності на російському телебаченні він вже принижує росіян і, звісно ж, їх дезінформує. Але агентові варто бути трішки обережнішим зі словами, тому що якщо він буде й далі погрожувати Службі безпеки України, може щось трапитись із ним.
И я считаю, что подобные удары, они должны продолжиться. Еще раз вам говорю. Владимирская улица, город Киев, логово террористов Службы безопасности Украины.
Пушечка.
Словом, друзі, росіяни можуть вбити скільки завгодно Залужних і Буданових. За їхніми ж оцінками, у них, очевидно, є багато життів, але при цьому хай вони не забувають, що у Владіміра Путіна життя тільки одне. Пам'ятаєте, іще днями до Києва приїздила африканська делегація. Так ось, Міністерство війни так званої Росії визнало, що саме тоді, у той самий момент, вони намагалися бити по Києву.
16 июня вооруженные силы Российской Федерации нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования по одному из центров принятия решений Вооруженных сил Украины.
Вже після того африканські лідери вирушили до так званої Росії, хоча перед тим так звана Росія пускала у їхній же бік ракети, але вони мають до цього поставитись із розумінням.
Наши партнеры из Африканского Союза проявили понимание истинных причин того кризиса, который был создан усилиями Запада.
Тим паче, що поїхали вони до Владіміра Путіна точно не даремно, тому що бункерний дід влаштував для них стендап і показував непідписаний, нереалізований стамбульський договір.
Вот он. Он есть. До единиц боевой техники и до личного состава вооруженных сил. Вот этот документ.
Владіміра Путіна останнім часом дуже сильно мучать фантомні переговори. Він вимагає, щоби Україна негайно пішла на перемир'я, щоби ми сіли із ним за стіл переговорів, і показує навіть от той самий документ, як він стверджує. На одному папірці було зазначено пропозиції України та так званої Росії щодо чисельності особового складу та техніки Збройних сил України. А на іншому папірці було зазначено, хто має виступати гарантами безпеки для України, і серед них, начебто, Білорусь. Але ви зверніть увагу на дату. Там зазначено, що це середина квітня. І це важлива деталь, тому що Путін каже, що от після того, як оцей документ було начебто погоджено, то тоді росіяни забрали свої війська з-під Києва, але тікали вони із Київщини наприкінці березня, а документ датується серединою квітня.
Но после того, как мы, как и обещали, отвели войска от Киева, Киевские власти, как обычно делают их хозяева, выбросили это все.
Нічого нового. Бункерний дід нив про те, як усі його кинули, як усі його обманули, і казав, що треба сідати за стіл переговорів. А у той самий час Пєсков заявив, що одна із цілей так званої спецоперації вже досягнута.
Одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена,
На його думку, коли Україна має нове озброєння, нові танки, ракети, ті самі Storm Shadow та Хаймарси, це і є демілітаризація.
потому что все меньше и меньше своего оружия Украина использует, и все больше и больше она использует системы вооружений, которые ей поставляют страны Запада.
До речі, вітаємо Пєскова із днем демілітаризації. Буквально за кілька годин після того, як він це сказав, було демілітаризовано склад із боєприпасами російських загарбників на тимчасово окупованій частині Херсонщини.
Клубы дыма. Все. Это все.
Але потрібно сказати, чому Владімір Путін раптом згадав про стамбульські перемовини, для чого він показував оці наче як документи. Я маю припущення, що Владімір Путін хоче зупинити український контрнаступ, заморозивши конфлікт. І це, в принципі, підтверджується багатьма тезами російських пропагандистів і Киви, який просто завжди напряму читає методички.
Но мы не отказывались от переговоров. Отказалась украинская сторона.
Но сегодня нужно начинать диалог. Диалог с украинским народом.
Как было бы замечательно остановить кровопролитие прямо сейчас. Там, остаться там, где все стоят. Заморозить.
У той самий час Збройні сили України продовжують тиснути на росіян на півдні. Росіяни скаржаться на втрати та втрачені позиції.
Запорожское направление, участок в районе Гуляйполя. Сегодня и вчера прям конкретные серьезные бои, потери есть и с нашей, и с их стороны очень серьезные. Работает артиллерия. Сегодня, к сожалению, погиб очень уважаемый мной офицер из одного десантного полка. Вот. И в целом потери есть. Вчера на один опорник залетели два леопарда, и отхилили наших, и там, ну, отступали с потерями.
Но мы не отказывались от переговоров.
Переговори, звісно, будуть, але вони можуть бути тільки про капітуляцію так званої Росії і ніяк інакше. І щоби ці переговори про їхню капітуляцію наблизити, допомагайте, друзі, Збройним силам України. Завдяки вашим регулярним донатам ми передали на підрозділи Збройних сил України, у тому числі у новостворені під контрнаступ бригади, дрони, знову дрони, тепловізори, автівку і багато іншого майна на суму понад 3 мільйони гривень. Загалом же ви забезпечили підрозділи українського контрнаступу за останній час майном на суму понад 20 мільйонів гривень. І будуть іще звіти.
На жаль, військові не можуть одразу робити фото отриманого майна, тому що там зараз тривають активні бойові дії, дуже важкі бої. І наше із вами завдання сьогодні посилити нашу допомогу українській армії і продовжувати її підтримувати аж до нашої перемоги.